степу в траві пахучий коник вдатний молодець, і веселий, і співучий і проворний стрибунець, чи пшениченку, чи вжито, то схочу розкошував, і цілісіньке літо, не вгаваючи, співав, розгулявся на всі боки. Все байдуже, все дарма, коло гульк аж степ широкий. Суне злючая зима, коник плаче, серце мліє, кинувся він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, от тепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні гудуть. Порятуй, порадь, земляче, як це лихо перебудь. Опізнися небораче, казав землях йому. Хто кого, життя ледаче переливки тому. Як же в світі не радіти, все кругом тебе цвіте. каже коник Пташки, квіти, любе літочко, на те. Скочиш на траву шовкову, все співав би та співав на таку веселу мову. Муравей йому сказав. Проспівав ти літо, боже, вдача вже твоя така. А тепер. Танцюй небоже на, на морозі гопака.